Перші сто днів другого терміну Трампа були подарунком для Путіна, за словами New York Times, ще один заголовок. Що саме зробив Трамп на користь Путіну? і чи не схоже це, що Сполучені Штати фактично вручають Росії перемогу, якої вона не змогла досягти на полі бою в Україні? Я думаю, що те, що зробив Трамп, це перша спроба переконатися, що Україна готова прийняти негайне і беззастережне припинення вогню, і це вимагало певного тиску на Зеленського, щоб отримати повну згоду з цього приводу. Але це призвело до наслідків, які розглядаються як вигідні для Росії, вигідні для Путіна. Це відчуття відсутності узгодженості, цей тиск на Україну вигідний Путіну було 11 днів, коли військова підтримка та обмін розвіданими були призупинені з метою тиску на Україну. Це пішло на користь Путіну. Ідея про те, що ми зафіксуємо на папері зобов'язання не розширювати НАТО за рахунок України, це подарунок Путіну. Отже, на цьому шляху було кілька речей, які Путін прийняв як подарунки йому, за які йому взагалі нічого не довелося платити. Я думаю, американці очікували, що Путін просто зупинить війну, а Путін продовжує додавати все нові і нові умови. І тому, я думаю, що терпіння з боку США вже вичерпується. Трамп, можливо, чи не вперше заявив, що диктатор Путін може несерйозно ставитися до припинення вогню? Як сказав Трамп, немає жодних причин для того, щоб Путін стріляв ракетами по цивільних районах, містах і селищах, що було останніми днями. Це змушує мене думати, що можливо він не хоче зупиняти війну. Він просто водить мене за ніс. Так, це вірно. Чи підтверджує Трамп публічно, що вчинки Путіна підставляють Трампа? Не те, що вони підставляють Трампа, але підтверджують, що Путін несерйозний, і, як ви сказали, водить його за ніс. Тобто він каже так, переговорам, так ми зацікавлені в мирі, але насправді вони не зацікавлені в мирі. І я думаю, що Трампа це розчаровує. І як він сказав у тому ж інтерв'ю, можливо, настав час спробувати інший підхід. Чи вважаєте ви, що спеціальний посланник Дональда Трампа Кіт Кіткелог може становити загрозу для реальної зміни переговорного процесу між Україною та Росією? І як можливий цей процес без реальної участі України у всьому цьому? Без сумніву, Україна приймає участь, тому що між США та Україною ведеться постійний діалог щодо всього, що обговорюється. Але знаєте, пане Волкер, є таке відчуття, що ми більше не в центрі. Розумієте, що я маю на увазі. Я не впевнений, що знаю, що ви маєте на увазі, тому що це все про Україну. І тому Україна знаходиться в центрі всього цього, і відбувається постійний діалог між США та Україною щодо всього цього. Насправді, що було цікавим на вихідних, ми побачили, як президент Зеленський знову зустрівся з Президентом Трампом, а також із Стармером і Макроном. А розмови з Путіним дуже різні. Що стосується вашого запитання, яке почалося про кіта Келлога, то я думаю, що генерал Келог розуміє ці питання краще ніж більшість людей в адміністрації. Він розуміє Україну, він розуміє дещо з історії, він розуміє військових. Тож це перевага, і я сподіваюся, що він зможе надати поради та коментарі в адміністрації на основі цього досвіду. Але здається, він не є тим, хто керує переговорами щодо миру. Схоже, це сам Трамп, а також він використовує іншого представника Стіва Віткофа, щоб він став засобом комунікації з Кремлем. Я вважаю, що Вітков обраний, оскільки він здається дружнім до Путіна. Але, на жаль, схоже, що він не так добре розбирається в проблемах. І в деяких інтерв'ю, які він дав, він дійсно показав, що він насправді не розуміє, що відбувається. Так, безумовно, і так, останні новини за Телеграф повідомляють, що Україна представила Сполученим Штатам п'ять ключових вимог щодо потенційної мирної угоди з Росією. Головні тези полягають у тому, що Крим ніколи не має бути визнаний частиною Росії, будь-яка мирна угода має ґрунтуватися на міжнародному праві. Мають бути надані чіткі гарантії безпеки, та Україна має бути повернута в центр переговорного процесу саме це я мала на увазі раніше, і не можна допустити, щоб Росія обмежувала чисельність збройних сил України чи її оборонної промисловості. Чи вірите ви в ці п'ять пунктів, які ймовірно, як пише Телеграф, вже обговорюються в овальному кабінеті, і чи можуть вони реально спрацювати з Росією? Проблема тут у тому, що якщо ми шукаємо угоду між Україною та Росією, ми ніколи її не знайдемо. Путін має абсолютні вимоги щодо захоплення України, заперечує існування української держави, української національної ідентичності, української незалежності та суверенітету. Путін ніколи не погодиться ні на що подібне. Тому я вважаю, що важливо, щоб Україна продемонструвала ці принципи, як вони це зробили, щоб досягти згоди не з Росією, а з міжнародною спільнотою, бо це підкреслює спільний підхід, і ми не можемо переходити ці межі. Я вважаю, що це розумна і по суті корисна річ для України. Досі США під керівництвом Президента Трампа були готові продемонструвати невелику гнучкість у деяких з цих пунктів. Таких як членство в НАТО або гарантії безпеки, Тому це дуже добре для України, що ми їх виклали. Я вважаю, що вони цілком обґрунтовані, і з огляду на триваючі напади Росії на цивільне населення, навіть у розпал цього процесу наполягання на припиненні вогню. я думаю, що цілком розумно очікувати, що ми всі на заході зможемо погодитися з Україною на цих принципах. І повертаючись до тиску на Росію, якщо говорити про план Трампа, запропонований для припинення цієї війни, чи не є це найбільшою небезпекою його плану, навіть не для символічного визнання Криму російським, що також є болючим, але повне зняття санкцій, яке фактично дозволяє Путіну уникнути покарання в основному за агресію, не повертаючи вкрадену землю. І чи не ризикує зняття санкцій допомогти Росії швидко відновитися і знову загрожувати Україні та Європі протягом кількох років? Так я вважаю, що це великий ризик. І тому, якщо ми матимемо режим припинення вогню, життєво важливо, щоб Україна та Захід діяли швидше та скористалися цим часом краще, ніж це зробить Росія. І під цим я маю на увазі прискорення реформ, переговорів з ЄС, забезпечення безпеки, розгортання сил для підтвердження безпеки. Всі ці речі повинні відбуватися швидко. Для того щоб зміцнити Україну, щоб вона не спокушала Путіна знову напасти. Ми повинні виходити з того, що Путін знову захоче напасти, і ми повинні цьому запобігти. А тепер про зняття санкцій і так далі. Так ви маєте рацію, якщо ми рухаємося таким шляхом, але ми бачимо, що Путін взагалі не погоджується на припинення вогню. Тому я думаю, що це було винесено на стіл як спокуса, щоб змусити Путіна припинити війну. Це не працює, і зараз ми можемо рухатися в протилежному напрямку, розглядаючи посилення санкцій. Так, і нинішня адміністрація США не вірить, що Україна коли-небудь зможе вступити до НАТО. Принаймні, те, що ми чуємо. Як ви думаєте, чи може ця точка зору прижитися в Сполучених Штатах навіть після президентства Трампа? пам'ятайте, що такою була думка і Байдена. Так, саме за часів Байдена відкидали ідею зробити кроки до фактичного членства України в НАТО на Вільнюському саміті, а потім і наступного року на Вашингтонському саміті. Тож ми бачили це за демократичної адміністрації, тепер ми бачимо це за президента Трампа. Отже, можливо, що люди в США вкажуть на надмірний ризик і конфронтацію. Але я сподіваюся, що ми не візьмемо на себе зобов'язання ніколи нічого не робити. Це не вибір Росії щодо того, що робить Україна чи що робить НАТО, це те, що Україна та НАТО мають вирішити самі. Тому, якщо ми не готові рухатися вперед у питанні членства в НАТО зараз, я думаю, ми повинні просто мовчати з цього приводу. Але уявімо, що Україна є членом НАТО. я маю на увазі, пане Волкер, Росія тоді ніколи не нападе на Україну. Це так просто. Так, я думаю, що це правильно. Я вважаю, що досі НАТО було ефективним настільки, що Росія стримувалася від нападу на територію членів НАТО. Росія проводила гібридні атаки на території членів НАТО. але повномасштабного вторгнення у них не було. Я вважаю, що це правильно, що якби Україна була членом НАТО. І це було підкріплено реальним плануванням і розгортанням сил і ядерною парасолькою. І все це, я думаю, було б ефективним для стримування Росії. І це свого роду золотий стандарт, членство в НАТО. Я думаю, що ми зараз шукаємо щось не таке хороше, як золотий стандарт 10 з 10. але може бути щось на 8 з 10 або на 9 з 10. Це будуть гарантії безпеки від низки країн НАТО. Розгортання сил, зобов'язання щодо навчання та оснащення України в майбутньому, а також прискорення інтеграції України в Європу. Усі ці речі додають безпеки, хоча вони не такі хороші, як членство в НАТО. і в той же час Європа все більше змиряється з можливістю виходу США з переговорного процесу. Чи може це насправді бути на краще? Це просто залежить від того, що означає вихід. Якщо це означатиме, що переговорний процес завершено, але санкції залишаються в силі і, можливо, навіть посилюються, а поставки зброї для України продовжують надходити, навіть якщо це відбувається на основі кредитів чи закупівель, а не грантової допомоги. Але якщо ці речі залишаться на місці, це було б чудово. Відхід від переговорного процесу також означає припинення санкцій та припинення військової підтримки України. Це було б гірше, А офіційні особи США сигналізують, що вони готові запропонувати розвідувальну та матеріально-технічну підтримку британським та європейським силам, щоб допомогти реалізувати мирну угоду в Україні на суші, на морі, у повітрі чи вважаєте ви це серйозним проривом у виконанні останніх рішень Вашингтона? Ні, я не думаю, що це великий сюрприз. Я думаю, ми знали, що саме це зроблять США. Сполучені Штати не були лідерами у виконанні зобов'язань щодо цього публічно, тому що Сполучені Штати хотіли продовжувати тиск на європейських союзників, щоб вони взяли на себе ініціативу і об'єднали максимум можливостей, які вони здатні надати, щоб роль США тоді заповнювала прогалини. І я думаю, що це те, що ми бачимо. Так, і на завершення я просто хочу задати вам ще одне питання. нещодавно президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Трамп, якщо ви знаєте, направить свій гнів не на Україну, як здається, а більше на Росію. Чому, з вашої точки зору, звичайно, адміністрація Трампа більше тисне на Україну, а не на країну агресора. і чому Трамп досі відмовляється називати Путіна агресором перш за все, Трамп не хоче персоналізувати розбіжності з Росією, бо знає, що Путіна потрібно посадити за стіл переговорів. Потрібно змусити Путіна погодитися зупинити війну. Єдина причина війни Росія постійно атакує. Тому треба залучити Росію до процесу і сказати їй, що потрібно припинити бойові дії. Тому я думаю, що це головна причина тиску на Україну, особливо після тієї зустрічі в овальному кабінеті в лютому. Трамп пішов з зустрічі з занепокоєнням, що Україна насправді не готова закінчити війну, а також хоче продовжувати бойові дії. Чим більше допомоги ми надамо, тим більше Україна буде воювати. Він хотів чітке зобов'язання від Зеленського про негайне припинення війни, на що Зеленський погодився. І я думаю, що зараз ви бачите набагато більше узгодження між США та Україною, ніж ви бачили до цього моменту. Але саме до цього моменту, я вважаю, Трамп почав стиску на Зеленського, одночасно намагаючись залучити Путіна, спокушаючи його. Тепер, якщо те, що ми бачили у Ватикані, продовжиться, Трамп дедалі більше розчаровується в Путіні за те, що він не зробив свого внеску в згоду на припинення вогню. Справді. я хотіла би також ще запитати вас, як ми можемо змінити це уявлення про те, що більше зброї для України це не дорівнює те, що довшою буде війна, але це означає, що швидше настане мир. Вірно. Я думаю, що згоден з цим. Я думаю, що чим сильніша Україна, тим більшим буде стримування від майбутніх російських атак. Зараз у нас все ще тривають бойові дії, і чим більше зброї має Україна, тим гірше для Росії, і Росія може відчувати тиск, щоб потім припинити війну. Тому я вважаю, що це правильно. Але я думаю, що президент Трамп дивився на це як на непотрібну війну. Три роки бойових дій багато людей загинуло. Тому його пріоритетом, коли він про це говорить, завжди є негайне припинення бойових дій. І саме тому так важливо, щоб США та Україна зараз погодилися з цим пунктом, тому що це викриває той факт, що Росія все ще хоче воювати. Згідно з інформацією, оприлюдненою Блумбак США готові розглянути можливість визнання контролю Росії над Кримом як частину мирної угоди, якщо це стане необхідною умовою для досягнення миру. Як ви оцінюєте нинішній етап переговорів про припинення вогню. Дуже складно якось розібрати всю інформацію, що надходить з обох сторін, і, безсумнівно, є багато відомої нам дезінформації, яка надходить з Росії, і з Вашингтона надходить багато заплутаних повідомлень. Зараз, без сумніву, переговори цього тижня, або я думаю, в Лондоні будуть дуже важливим шляхом просування вперед, і я дуже очікую, що Великобританія і Франція очолять її. Як ви сказали, з Вашингтона схоже, надходять повідомлення про те, що можливо частиною мирної угоди буде те, що Америка визнає Крим частиною Росії. Можливо, це єдина територія, якою, на думку Америки, Україна може поступитися. до речі, не йдеться про поступку жодної з чотирьох областей, в які Росія незаконно вторглася з 2022 року. І це також дуже і дуже важливо. Тож, можливо, це початок якоїсь угоди. Американці також заявили, і це схоже до вподоби росіянам, Україна не зможе приєднатися до НАТО в осяжному майбутньому. І я думаю, що це те, чого багато хто очікував. І всі американці також заявили, що можуть бути способи гарантувати оборонну безпеку України, не будучи членами НАТО. Так, мені як військовій людині, видається насправді, якби Україна стала членом європейської спільноти та європейських сил оборони, то це був би досить непоганий вид оборонної мережі, щоб бути частиною, але не бути частиною НАТО так багато експертів говорять на даний момент. Я думаю, що цього тижня багато чого відбувається, і я думаю, що до кінця тижня ми матимемо набагато краще уявлення про те, на якому етапі всі знаходяться. Але я думаю, що далеко не все залежить від росіян. Я вважаю насправді і сподіваюся, що до кінця тижня ми будемо в такому становищі, коли українці матимуть повну підтримку американців. Як це вже є з боку всіх європейських країн, і українці будуть у сильній позиції, щоб розпочати будь-які переговори про мир і припинення вогню з росіянами. І навпаки, я думаю, що справи складаються проти Путіна. і дуже важко уявити, куди він може йти далі, окрім як до столу для мирних переговорів. І якщо Крим це ціна цього, тоді лише український народ вирішуватиме, чи готові вони це обговорювати. Цікаво, що росіяни також вимагають. Вони хотіли б, щоб США визнали контроль над чотирма областями України. Як ви щойно згадали, Володимир Путін хотів би, щоб США визнали окуповані території російськими територіями. Однак ми не чули і не читали жодних повідомлень, які могли б свідчити про те, що Сполучені Штати були готові це зробити. Чи означає це, що американська команда, адміністрація Трампа не готова дати Володимиру Путіну все, що він насправді хоче? Дуже важко сказати, не будучи частиною цієї команди, вони, начебто, досить регулярно змінюють свою точку зору, і це може бути досить заплутано. Але я вважаю показово те, що ми почули про відсутність НАТО, що ми всі її очікували. І ми чули, як американці говорили про Крим. Гадаю, не менш важливим є те, що ми не чули, щоб вони говорили про чотири окуповані області. І знаєте, я очікую, що це викликає більше занепокоєння в Кремлі, ніж у Києві та західних столицях. Але насправді, поки ми не побачимо наступний раунд переговорів, і поки ми не побачимо, що вийде з цього вже цього тижня, важко сказати. Тому що все було так заплутано і схоже, самі американці, міністр оборони під Хехсет, схоже, перебуває в деякому занепокоєнні, і ми не впевнені, чи він все ще буде на своїй посаді наприкінці цього тижня. Але Трамп заявив, що він очікує підписання мирної угоди на цьому тижні, і будемо сподіватися, що він докладе всіх зусиль для того, щоб зробити це реальністю. А також розглянемо ядерні сили стримування Великої Британії ви нещодавно згадали у своїй статті для Зателеграф, що Велика Британія має почати виробляти також тактичну ядерну зброю. Чи вважаєте ви тактичну ядерну зброю найкращим варіантом для Великої Британії для стримування Росії та удару у відповідь у разі нападу? Я думаю, що Велика Британія повинна розглянути це, і у нас є стратегічний оборонний огляд, про який має бути звіт дуже скоро, і я сподіваюся, що вони його розглянули. Тому що якщо Америка збирається менше втручатися в справи Європи, то ядерна рівновага, якщо хочете, йде дуже на користь росіян. Це залишило б лише дві ядерні країни в Європі Велику Британію та Францію. І хоча вони були б набагато меншими за потенціалом за російським. Росіяни знають, що стратегічних балістичних ракет достатньо, щоб завдати дуже серйозної шкоди Росії. Але те, що знаходиться в повному дисбалансі, так це тактична ядерна зброя. Велика Британія відмовилася від тактичної ядерної зброї ще у 1998 році, і, хоча у Франції її небагато. Постає дилема, якби Росія застосувала тактичну ядерну зброю в Україні або, можливо, в країнах Балтії, то як би Британія відреагувала? Я Думаю, що дуже малоймовірно, що Британія відповість стратегічною ядерною зброєю. І ми мало що могли б зробити. І я думаю, що це, мабуть, припущення, яке робить президент Путін, якби Великобританія та Франція мали тактичну ядерну зброю, це дало б їм можливість ефективно протистояти агресії з боку Росії. Я думаю, що цей баланс повернеться до більшої рівноваги, щоб росіяни не змогли цим скористатися. Я вважаю, що остання частина цього питання полягає в тому, що тактична ядерна зброя це спосіб генерувати маси сил на місцевому полі бою набагато більше, ніж сотні танків і все інше. І якщо ви можете використати це проти Путіна, можливо, це того варте, і є ймовірність, що це може статися. Тому я сподіваюся, що Великобританія розгляне це і безумовно надасть Путіну привід для роздумів, що насправді було б розумно для Великобританії відновити свою здатність. До тактичних ядерних озброєнь, аби Росія не могла використовувати свої тактичні ядерні озброєння в Україні чи в Європі загалом, чи здатна Велика Британія виробляти тактичну ядерну зброю, це дуже гарне питання, і, мабуть, на нього не можна відповісти однозначно. Але Велика Британія має довгу історію розвитку ядерного потенціалу існує спеціалізований атомний істеблішмент, де зберігається, модернізується та розробляється ядерна зброя Великобританії, забезпечуючи її національну безпеку та обороноздатність. Тому. Враховуючи мій власний досвід, я б не вважав це непосильною проблемою. Великобританія все ще має потужні ресурси, зокрема винищувачі F-35B, а також розвиває гіперзвукові ракети, на які можна встановити таку зброю, що дає їй значну військову перевагу. Я погоджуюсь, що це нелегке завдання, але я впевнений, що якби Велика Британія вирішила це зробити, вона б розробила ці можливості досить швидко. Чи впевнені ви, що тактична ядерна зброя може перемогти російську масу на полі бою у разі глобального конфлікту і може бути найкращим варіантом для удару у відповідь, якщо Росія нападе на НАТО чи Україну з ядерною зброєю, або якщо вота атакуватиме НАТО, наприклад, звичайною зброєю? Я думаю, що ключовим у ядерній зброї є термін взаємно гарантоване знищення. І причина того, що у нас не було глобального конфлікту після закінчення Другої світової війни, полягає в тому, що і росіяни, і Захід мали збалансований потенціал ядерної зброї. Але коли справа доходить до тактичної ядерної зброї, це не збалансовано, особливо якщо американці збираються відмовитися від підтримки Європи. Ось чому я думаю, що Британія і Франція повинні розглянути це питання лише для того, щоб був баланс у тактичній ядерній зброї так само, як ми не використовували стратегічну зброю, тому що вони збалансовані. Я думаю, це б гарантувало, що росіяни не застосують тактичну ядерну зброю. Тож я згоден, я зовсім не бачу жодних варіантів першого ядерного удару з боку Великої Британії. Іншими словами, спочатку випустити тактичну ядерну ракету. Ключовим було б не допустити використання росіянами власної зброї. Ось чому я вважаю, що нам потенційно потрібно переглянути наші запаси ядерної зброї і розглянути можливість перебудови нашого тактичного ядерного потенціалу або ядерного потенціалу на полі бою. І чи відчуваєте ви, що Велика Британія готова замінити Сполучені Штати у наданні ядерної парасольки для інших європейських країн? Безумовно, французький уряд, президент Макрон, вже сказав, що саме це зробить Франція. Я думаю, що Британія і Франція дійсно зараз дуже, дуже тісно співпрацюють. І, хоча це прямо не озвучено, я вважаю, що мається на увазі, що Британія і Франція могли б забезпечити ядерну парасольку, своєрідну ядерну страховку для Європи, якщо США вирішать відмовитися від цього зобов'язання.